Ну що ж, переходимо з вами до оборони в лісі, так, саме в лісовій місцевості. Особливості оборони в даній місцевості характеризуються обмеженістю зон огляду та ведення вогню, закритістю місцевості з наявністю великих заболочених ділянок, так, особливо весняну або осінню пору року. Висока щільність зелених загороджень, кущів, дерев, хащів і тому подібних речей. Обмеженістю кількістю доріг для пересування техніки. Це є величезна і першочергова проблема в лісі. Але є і велика кількість плюсів при обороні в даній місцевості. Ну, по-перше, це обмежена можливість спостереження противником за нашими діями, ускладнене орієнтування та управління підрозділами противника, управління вогнем та складність взаємодії між собою. От, тому це величезні-величезні плюси для нас, як для сторони, яка обороняється. А мінуси при обороні в даній місцевості, ну, також є, і вони, ну, не так сильно значні. Перше, це можливість до прихованого підходу противника та розгортання бойові порядки. Це вже буде залежати від ваших спостерігачів і розвідки. Можливість проникнення противника в тил та фланги нашої оборони. Ну, це, на жаль, так. Це дійсно, якщо неправильно побудова лінія оборони, то або суміжний підрозділ, який з правого чи з лівого флангу від вас стоїть, і вони менш адаптовані до цього, то, звісно, такі випадки бували і досить часто, і за цього і продавлювали нашу оборону в таких місцях, в такому місці. В лісі найкращим методом оборони є позиції на 2-3 бійця. От які ми вам розглядали до цього, так? Ну, вони мають бути, звісно, що добре замасковані та додатково посилені, не вибухово загородженими засобами попереду себе, ну і в сліпих зонах. Тобто спостережна бойова позиція. От, да, це така СПшка посилена під 2-3 бійця, яка може вести вогонь, да, дати відсіч противнику, ну і першочергово це вести спостереження за даним сектором, який даний цій позиції. Є два типи розміщення, ну, по фронту, так? Це лінія та шахматка. При будь-якому виборі розміщення важливо, щоб був візуальний контакт між ними. Тобто, щоб позиції могли прикривати один одного по флангам і перекривати сектора один одного. Це унеможливлює якраз підход противника до позиції, так, з сліпої якоїсь зони. От, це дуже важливо, і дуже важливий фактор і аспект при плануванні оборони в цій місцевості.
В лісі не можна бути на 100% впевненими, що вам не зайдуть в тил. Так? От, тому через кожні 3-4 спешки, да, по вашій позиції обладнується по центру додаткова позиція. Так? Ну, відтягується вона метрів на 50, ну, в залежності від місцевості, тому що є різна густота лісу і в залежності яку пору. І копається ще одна спешка, але вона більш спрямована в тил і по флангам. Звісно, що є бойничка і по флангу на 12, але першочергова задача — це тил. От, для чого це? Вона обладнується для спостереження за тилом, зустрічі ротаційних сил та забезпечення ресурсами, так, які будуть підноситися. Ну, на таких позиціях доцільно буде садити командира відділення для ефективного управління над цими там двома-трьома СПшками, які попереду. При можливості передня лінія затягується вибуховими та невибуховими інженерними загородженнями для затримки і скорішого виявлення противника. Обов'язково закриваємо сліпі зони цими засобами. Обов'язково готуємо додаткові та ложні позиції, тому що фронт має здатність, да, мінятися, і якщо не ви здасте позицію, так, можливо, ваші сусіди здадуть позиції. У вас просто не буде іншого виходу, як відтягнутися назад. Для того, щоб було кудись відтягуватись, треба, щоб були вже готові позиції, бо будете ви на скору руку за пару годин наривати ці позиції, вони будуть досить-досить мало укріплені, самі розумієте, довго ви на цих позиціях не простоїте. Тому подумайте про це заранше, до того, як це станеться. От. На цьому слайді ми бачимо якраз саме шахматка. І що значить сліпа зона? Ну, сліпа зона — це у нас умовно ось є якийсь сектор там дерев, да, отут. І ця позиція, ну, так збудована, наприклад, не могли хлопці там рити, і вони частично не бачать трошечки цієї зони. Так, ми затягли тут ягозою, перекрили, начебто все добре, але під час активного бою сюди прилетів якийсь снаряд, або противник накидав пару шинельок, або ще щось перерізав і проліз. Один-два бійця пролізли сюди і підходять до позиції. Один веде бій сюди, другий спостерігає сюди, але не бачить якоїсь сліпої зони. Так? От. Поки він оце от все робить, перекриває, перерізає, інша позиція може перекрити цей сектор, да, і якраз дивиться там підхід умовно. Якщо ви ще додатково тут замінуєте, взагалі замечательно, буде шикарно. От, тому сліпі зони обов'язково перетягуєте путанкою, ягозою, щоб, якщо хоч не зупинить, да, противника, то відтягти цей момент, доки він до вас зможе підтягтися, і ви його раніше виявите. Ну, тобто це 100%. Або виявить ваша суміжна позиція там, з правого або з лівого флангу. От те, що я говорю, там, на 3-4 позиції у нас, да, у нас риється ось тилова позиція, як ви можете бачити, яка спрямована більше в тил. Тому це обов'язково робити. Ну що ж, переходимо до оборони взимку.
Ну, зима – це одна з найскладніших пір року для оборони. Характеризується глибоким сніговим покривом, низькою температурою і малим світловим днем. Плюси для оборони – ускладнення просування піхоти та техніки противника за великих снігових заметів або високої вологості рихлої землі, ну, тобто заболоченості, як зараз, наприклад. От. Ну і низькі температури, звісно, морози, якщо вони є. Прив'язаність противника до більш вигідних напрямків наступу, дорожньої мережі або ЖД колій. Мінуси для оборони, ну, тут вони очевидні, це погіршення умов для розбудови, так, та інших інженерних робіт та маскування. Можливість просування противника водними шляхами по льоду, якщо є сильні морози. Підвищення вимог до експлуатації техніки, підвищення використання паливно-мастильних матеріалів та боєприпасів. Ну, у зв'язку з цим, панове, маємо ряд проблем, про які маємо не забувати, і збільшуємо кількість батарей на рації та засоби спостереження тепловізорів і ПНВ, так як темний час в цю пору року збільшився. Вчимо бійців правильно зберігати їх, використовувати грілки. Так, саме простий метод – це примотати там до рації чи до павербанка грілку скотчем, і таким чином матимете там температуру певну, і не так швидко буде розряджатися пауер при морозі. Ну, це актуально при морозі. От. І це дійсно дуже добре і класно працює. Не потрібно сувати його за пазуху собі, просто примотав грілочку, в рюкзаку оставив і все буде добре. От. Ну, це стосується, і, звісно ж, і інших засобів заряджання, там екофлошок і якихось інших. Достатня кількість грілок, теплий одяг, пальники для підігріву їжі, там газові балончики тощо. Цьому всьому ви маєте навчити бійців і забезпечити їх. Ну і плавно переходимо до ночі. Так? Ніч – це одна з найскладніших часових проміжків, як для оборони, так і для штурмів. Характеризується обмеженням видимості і діяльністю бійців у фізіологічно невідповідний час. От, тобто розуміємо, да, що є біологічний годинник організму, у всіх він, в принципі, однаковий. Вночі людині хочеться спати. Саме паскудний час – це з 2 до 5 ранку. В цей час організм максимально неслухняний, максимально хоче спати. От ви втрачаєте спостережність, якщо не тренований боєць, не тренований організм, то усі в цей період мають звичку куняти, так? Тобто це вроді сидиш, сидиш, спостерігаєш і починаєш трішечки засипати. От в цей момент найкраще це, як би вам не хотілося, але потрібно збудити свого напарника і хоча б там 20-30 хвилин перекімарити і потім далі продовжити спостереження. Інакше ви просто прогавите час і може статися щось дуже-дуже погане.
От. Плюси оборони в нічний час – це збільшення можливості для маневру вогнем та підрозділом, так, тобто пересування підрозділом. Кращі умови для здійснення інженерних робіт і маскування, в залежності від місця, так і пори року. Мінуси – це скорочення відстані спостереження і ведення прицільного вогню, можливість противника для прихованого підходу та розгортання, пророблення проходів у загородженнях, так, більший розхід боєприпасів для ураження, ускладнення управління та взаємодія між цим підрозділом, от, при обороні. Ну, як ви бачите, мінусів набагато більше, тому виділяємо більше часу саме на нічну підготовку, несення спостереження, засоби, які для цього треба, вогнева підготовка із застосуванням тепловізійних прицілів, як ними користуватися, має бути обов'язково дежурна зброя, яка пристріляна, от, і може вести вогонь. Не забуваємо про це. Тому готуємо бійців завчасно до цього. На тренуваннях проводимо нічні рейди, нічні штурми, нічні оборонні дії, щоб бійці розуміли, що це таке, як поділити спостереження, розбити по скільки годин буде краще, ну і так далі. Щоб вони самі побачили ці всі мінуси і зрозуміли, як їм протидіяти. Так, ну, наша лекція підходить до кінця. Дякую за увагу, що слухали. Нагадую, що даний контент не є настановою до дій, несе в собі ознайомчий характер та суб'єктивне бачення автора на дану тему. Всім гарного дня, слава Україні, слава Ісусу Христу!